Доброго вечора, ми з України.
Місцеві жителі Берастагі прокидаються дуже рано. Буквально лише сонце сходить і всі вже на ногах. Ось зараз 7 ранку, начало 8. І ось як бачите, рух транспорту неймовірний, всі кудись йдуть. А це, до речі, ж місцева школа. Тут навчаються мусульмани. І ось сьогоднішній день я присвятив тому, що я йду до гарячих джерел, які знаходяться під вулканом Сібаяк. І в цей день йшов дощ, правда, дощ такий невеличкий, тому я, взявши парасолю, попрямував до цих гарячих джерел. І по обабіч дороги, як бачите, простягаються невеличкі села і надзвичайно гарна природа. Буквально все після дощу ожило. А ось тут на цьому знакові ви бачите, настільки близько знаходиться аеропорт від Берастагі. А ось це вже джунглі. І тут звуки вранці, а ще й йшов невеличкий цей дощ, були неймовірні. Просто хотілося стати, і я так і робив, вставав і слухав. До речі, в цей день мені вдалося побачити в природі, як з дерева на дерево перескакують гібони. Я їх до цього бачив лише в зоопарку, а тут вони в живій природі. А ось тут ви бачите, знову ж таки, звіра. От я не знаю, як він називається. Він схожий трохи на білку, трохи на щура. І ось я поступово просуваюся серед джунглів до гарячих джерел. Добре, що тут є прокладена асфальтована дорога, правда, вона не завжди гарна, тому що тут сезони дощів і зливи настільки сильні, що асфальт просто підриває і змиває. А до того ж, тут раніше на цій території поблизу Сібаяка жило багато людей. Однак після того, як були кілька доволі серйозних вивержень, людей виселили і переселили в район Берастагі. І тому ця асфальтована дорога вже більше не доглядається.
І ось я зараз знаходжусь перед знаком. Впрямо це до вулкана Сібаяк, а от направо я йду до гарячих джерел. Ось що я вам і говорив, дорога тут ніяка, її ніхто не доглядає, так як вона вже не є якась значима. Цією дорогою пересуваються лише ті жителі, які все-таки не пішли від вулкана Сібаяк. Ось це тут зліва буквально підніжжя вулкана Сібаяк. І як бачите, є окремі поодинокі будиночки. Вони зроблені не капітально, тобто в будь-який момент людина може перейти в інше місце. І ще що цікаво, що ці гарячі джерела знаходяться в підніжжі вулкана Сібаяк, а навкруги таке ніби коло з гір. Тут неймовірна краса, і що дивно, що люди тут живуть лише на період, коли збирають і вирощують врожаї. В інший час вони живуть або в Берастагі, або в інших місцях, де є їхнє житло. Бачите, гарне сердечко зробили, а ось на одному з дерев встановили такий класний будинок і трамплін, по якому можна спускатися. Це вже туристична, звичайно ж, річ. І що класно, що ось тут, так як в Китаї, доволі багато бамбука. Ось бачите, як він виглядає. Проте бамбук тут, так як в Китаї, не використовується. Він в основному тут росте як дика трава. І максимум, де я бачу його застосування, це як будівельний матеріал, коли потрібно зовнішні стіни обробляти. Місцеві жителі мені розповіли, що якщо не доглядати город свій, той, що вони розробили, то буквально за сезон дощів він перетвориться знову в джунглі. Ось вам приклад. Тому місцеві жителі постійно мусять боротися з цими джунглями. І вони постійно займаються тим, що розробляють нові території і вирощують в основному овочі, які не потребують значних зусиль. Ось тут якраз іде розробка нової території. Старі джунглі вирубаються і тут же садяться, для прикладу, помідори.
Оце, до речі, вулкан Сібаяк, як він виглядає от з місця, де йдуть гарячі джерела. Гарячі джерела – це не що інше, як підземні гази з цього самого вулкана Сібаяк нагрівають підземні води, які тут проходять, і ці води виходять назовні, і таким чином вони гарячі. І до того ж вони мають значний вміст сірки. А ось тут, як ви бачите, ось ці самі городи. До чого дохитрилися місцеві жителі, вони садять, припустимо, помідори чи огірки, і перед тим вони площу застилають плівкою для того, щоб бур'ян не ріс і їм було легше обробляти свої культури. А ось це вже пар із цих самих джерел. Ось тут, на цьому городі конкретно, бачите, йдуть оце кабачки на передньому плані і огірки, а на задньому плані люди засадили всю територію томатами. Доволі дивіться, яка гарна система. Мабуть, її слід використовувати і у нас. Ось зараз я наближаюся до основного джерела, яке, ось бачите, ось так проходить виверження газів прямо на поверхню. До речі, вода в цьому місці була холодна, правда, запах сірки я відчував. А ось тут вони зробили станцію, яка генерує ось це тепло гейзера. Поступово цивілізація прийшла і сюди на Суматру. О, а це кратер вулкана Сібаяк, куди я не зміг, на жаль, спуститись. Старий кратер можна обходити, а це новий кратер, який відносно недавно з'явився. І він знаходиться на схилі, і сюди добратися доволі важко. А ось це, на вигляд як сливи, але що це було, я не зміг знати у місцевих жителів. Можливо, ви знаєте, напишіть. Ось ще вам покажу раз ось цей кратер новий. Це відносно молодий кратер вулкана Сібаяк. А ось тут теж проривається пар, йде вода і прориваються оці гази вулкана Сібаяк. І до чого умудрилися люди? Вони просто на цих гарячих джерелах, де йшло виверження цих водів в переміжку з газами, створили рекреаційні зони, скажімо так. І що класно, тут доволі врожайні місця, тому що, як ви знаєте, ґрунт з вулканів, він є доволі родючий. І Тут все росте доволі швидко і люди умудряються за сезон збирати по кілька врожаїв. А ось це вже зупинка таксі місцева. Тут ви можете сісти і доїхати до Берастагі. А ось так виглядають зараз вже окультурені ці гарячі джерела. На місцях, де люди знайшли ось ці джерела, побудували такі комплекси. І тепер туристи сюди навідуються для того, щоб погріти свої кісточки. Ну, саме неймовірне, що мені сподобалось при подорожі до вулкану, це природа і ось ці їхні городи. До речі, бачите, тут теж є опудала. Видно, теж докучають птахи. А ось це доволі дивна рослинка. При дотику вона повністю вбирає в себе всі свої листочки. Це система захисту. І ось ця краса природи, ці звуки, і вдалині от видніється цей вулкан Сібаяк. Це доволі крута штука, сюди варто підійти, якщо ви будете, звичайно, в районі Берастагі. А ось це місцеві метелики. Тут намагаються місцеві вже побудувати нову дорогу. Так як все-таки ось ці люди, де живуть біля джерел, вони пересуваються саме цією дорогою. В загальному в цей день мені вдалося пройти 25 кілометрів в обидва боки. А ось це в реальному часі я зняв хмари. Ви бачите, настільки швидко вони рухаються, настільки сильний вітер там у висоті, високо. А ось це місцеві павуки. Вони здаються на камеру невеличкі, проте в реалії вони як 5 копійок в розмірі. Ну, кажуть, що вони не є отруйними. Не знаю, я не перевіряв. І ось я вже доходжу назад в Берастагі, і ось ця краса природи, це поєднання ландшафту з вулканами, це просто неймовірно, це не передати. Звичайно, камера цього вам передати не зможе. Це тільки потрібно приїхати і реально це побачити. Ви тоді відчуєте, настільки тут енергетична така аура панує в цьому Берастагі.
فلولا إذا بلغت.